Там нікого нема. Абсолютно. От на передню камеру, бачите, нікого нема. Що, навіть всі відсрочку вже отримали? А зачем тебе Т Ц К? Ну як для чого? Спілкуватись будемо, робити інтерв'ю з ними, робити контент. <clears throat> Странно, але там нікого нема. Дякую, дякую за вподобайки. Чи може вони в суботу, хоча навряд чи, що в суботу пізніше. Как говорится, все ушли на фронт. Та там в черзі стояли, відстрочку отримати хотіли. А якщо не дасть повістку? Ну, мене скільки разів зупиняли, що і повістку не дали, так що дасть, то дасть, нічого страшного. Ви думаєте, що я сильно переживаю, я по вулиці вільно ходжу. Ну, без різниці.